Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металобробці. Сьогодні проста робота, але така з експериментом. Один мій друг, Ростик Лихач, е, прийшов з презентом, отакими кліщами для зачистки ізоляції. Ростик має свою фірму, яка займається освітленням, електрикою, електромонтажем і, значить, <clears throat> є в них отака штука для контуру заземлення. Це є така наставка для контуру заземлення фірми. Та, така от вроді проста деталюха, а коштує майже двісті баксів. Суть в чому? Вони її вдягають на штангу і зверху лупашать кувалдою. Як тільки добили до землі, вдівають наступну штангу. Тобто ця штука вона захищає від розкльопування верхній, верхній прут. Вона має тут таких пару хитрих росточок для того, щоб, для того, щоб не розкльопувати саму деталь. Ну і твердість тут відповідна. Але є така штука, що можна забивати цей контур е, за допомогою великого перфоратора. Великого перфоратора. Ну, значить, було прийнято рішення попробувати зробити цю штуку самому. І в якості донора був даний хвостовик від перфоратора. То ес де ес плюс вроді, чи як він там? Вроді ес де ес плюс, ну від великого. То було чи зубило, чи що. Тут же є сліди роботи електросваркою, але ми це діло все зчистимо. Значить, в чому суть? Нам потрібно підібрати матеріал. Е, ну, я думаю, що п'ять ха ен ем буде в самий раз виточити отаку штуку і її скліщити з отою от штукою. Е, тут посадка тільки пресова. Е, тільки пресова, бо ніяка зварка при тих вібраціях, при тому всьому вона просто не витримає, вона відпаде. Пресова на гарячу, на мертву. То має бути одна фактично деталь. От. Ну, значить, значить що? Давайте попробуємо. п'ять ха ен ем кусок у мене є. Попробуємо зробити. Якщо вдасться, то відзнімемо, як ця штука працює. Тут принцип такий, що має бути Твердість відповідна, так, тут поза п'ятдесят одиниць. І добре з'єднання того з тим. Ну і відповідно оці всі розміри повторити треба точно. Зараз ми це все діло вичистимо, вимиємо, проміряємо все точно. От. І попробуємо виготовити даний девайс. <clears throat> Поїхали. Так, просверлив, розточив і розточив виточку. Така вона тут з нюансиком. Паскудно точиться п'ять ха ен ем в стані поставки без попереднього відпалу. <clears throat> Зараз відріжемо. Той діаметр я зробив один до одного. От. І попробуємо з другого боку розточити під той діаметр, який нам потрібно. От. Ну, поїхали далі. Міряємо наш. Чи сорок вісім одиниць. Добре. Прекрасно. Я тут ще накатку йому додав і та росточка під, під вставку. Зараз будемо пробувати пресувати. Пресуємо натяг п'ятнадцять сотих. Прес. Я ще клеєм домастив. Усьо. Якраз в рівень. Ну, я не знаю, його вже звідти витягнути це. Ну, я знаю. Коротше, хай Ростик попробує, а далі будемо бачити. Поки що все. Поки що все має бути окей.
Кажу, доброго дня. Дядько Максим зробив нам такий девайсик для забивання обоби бетерманівського контуру заземлення. Зараз попробуємо, як кажуть, як він в роботі. Так, треба, щоб хтось потримав.
Та-да-да. Так, наразі девайс вижив, нагрівся. Кажуть, якихось конкретних претензій в мене нема. То, що метал розширився, ну, не, не вилітає. Дякую, дядьку Максим. Все.